Україна та США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Про це повідомили урядовці від України та Сполучених Штатів Юлія Свириденко та Скотт Бессент. Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, заявила Свириденко. Ключове – усі ресурси залишаються в українській власності. Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом із США. Жодна сторона не матиме переваги. Фонд інвестуватиме в українські проєкти, видобуток корисних копалин, нафти й газу, а також у пов'язану інфраструктуру чи переробку. У перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться у нові проєкти та відбудову України. Цей пункт ще обговорюватимуть додатково.
Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка створює інвестиційний фонд реконструкції, щоб допомогти пришвидшити економічне відновлення України.
This partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growing assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України. Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
The Development Finance Corporation will participate in helps establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed.
Вбивства мають припинитися.
Наступний крок угоди про надра між Україною та США – її ратифікація Верховною Радою. Заступник міністра економіки України Тарас Качка повідомив, що документ містить 12 статей і преамбулу, яка передбачає створення фонду.
Вся ця угода носить фінансовий характер, що означає, що американські партнери будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України, тобто і отримувати вигоду у фінансовому форматі, тобто в частині доходу, в частині доходу від інвестицій, які буде робити фонд.